Ну і годинник судного дня, панове, показує двадцять третю годину, п'ятдесят восьму хвилину, тридцять першу секунду, що означає вісімдесят дев'ять секунд до опівночі. Це найближче, ніж коли-небудь. Що таке годинник судного дня? Це годинник, який показує, коли цьому світу прийде кінець в плані ядерної загрози. Чому про це говорю? Тому що Трамп розмістив ядерні, ем, ядерну зброю, розповідаю де. Значить, що відбулося? США розміщують два атомні підводні човни у відповідь на ядерні погрози Медведєва. Про це заявив Трамп. У зв'язку із вкрай провокаційними заявами колишнього президента Росії Медведєва, який зараз є заступником голови Ради безпеки Р Ф, я наказав розмістити два атомні підводні човни у відповідних регіонах про всяк випадок, якщо ці дурні та провокаційні заяви будуть чимось більшим, ніж просто балачки. Слова дуже важливі та часто можуть призвести до непередбачуваних наслідків. Сподіваюся, це не буде один із таких випадків, говорить Трамп. Поки що повідомляється, що розміщення цих атомних підводних човнів, воно є таємним, не говорять, де воно розташов-, де вони будуть розташовуватися, але е, можемо констатувати, що, мабуть, таки Медведєв догрався. Друзі, напишіть нам в коментарі, чи вірите ви в те, що, зрештою, це все може дійти до такої вищої точки ескалації, і як, як на вашу думку, будуть розвертатися події. А я вам зараз розповім, що відбувалося далі після цього коментаря. Значить, в інтерв'ю і спілкуванні з журналістами, от скріншот із цього відео, Трамп сказав, що направив ці підводні човни, щоб врятувати людей. Далі його журналісти запитали, чи готовий він і чи готові Сполучені Штати до ядерної війни. Там питання звучало приблизно так, що якщо ви розміщуєте, значить, ці човні, човни, то ви, мабуть, маєте бути готові до ядерної війни. Трамп відповів: США повністю готові до ядерної війни з Російською Федерацією. Це цитата президента США Дональда Трампа. От вона прозвучала у відповідь на запитання журналістів. Нам пишуть у коментарях, Трамп не знає, що Путін творить. Ну, підозрюю, що Трамп про все знає, але, мабуть, щось, щось йому на заваді є, аби відповісти доволі різко на ці всі історії, які відбуваються. Хоча треба теж додати, що ультиматум Трампа тепер скорочений. До восьмого числа, заявив Трамп, і про це говорять його представники, Росія повинна підписати договір з Україною. Більше того, був е, скликаний Радбез е, ООН вчора, і на цьому Радбезі теж прозвучали заяви. Нічого, звісно, такого надто сенсаційного там не відбулося, але треба сказати про те, що Україна задіяла таку е, нічну дипломатію, як то говориться, і Про те, що доволі чітко було висловлено позиції багатьох країн стосовно дій Росії. Це засідання було ініційовано Україною на відповідь, у відповідь на ескалацію, яку робить Російська Федерація. В місії України при ООН повідомили, що для організації засідання постпред України Андрій Мельник задіяв нічну дипломатію, як я вам і сказала, після атаки на Київ. Значить, європейські країни підтримали Україну, постпред Франції закликав до дій, заявив, що Радбез повинен винудити агресора негайно припинити вогонь. Ну і стосовно тих самих атомних човнів, Трамп заявив, що вони тепер ближче до Росії. І сказав, що у Медведєва доволі довгий язик і що йому не варто було робити таких заяв. Це от в додачу до того, що я вам повідомляла. Ну і зрештою чекаємо, чекаємо, чим це все завершиться, але от поки що маємо таку ситуацію. Сподіваюся, що годинник судного дня не змінить свій час, тому що це буде нас наближати не до дуже хороших новин. Але і з хороших новин. Після заяв Трампа і після того, як він відправив атомні човни, Мосбіржа Російської Федерації буквально обвалилася і рухнула. Відповідний графік вам зараз показую і розказую. Індекс Мосбіржі різко впав і пішов вниз після того, як Дональд Трамп повідомив, що віддав наказ по розміщенню двох ядерних підводних човнів у відповідь на вкрай провокаційні заяви Медведєва. Про це повідомляє ер бе ка. От ви бачите, як фактично дійсно просто обвалюється вниз цей індекс Мосбіржі, чому ми з вами не можемо не радіти, звісно. Ну і в продовження теми війни та миру, спецпредставник президента США Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф після завершення дипломатичного візиту до Ізраїлю вирушить, вирушить до Росії. Про це Трамп заявив особисто, назвавши майбутню поїздку неочікуваною, але необхідною. Що тут варто розуміти і, і що тут треба знати? Ми неодноразово говорили із різними представниками, з різними гостями в наших ефірах. І е, Андрій Сидельников, по-моєму, до речі, е, теж він скоро буде в нас в ефірі, не пропустіть, заявляв, що е, після ультиматуму Трампу нам треба дуже активно слідкувати за тим, е, куди далі поїде Стів Віткофф. І якщо Стів Віткофф поїде таки е, до е, Росії, якщо буде така історія, що він вирушає на зустріч із Путіним, це буде сигналізувати нам про те, що е, Путін злякався, і про те, що він буде намагатися вести торги із Трампом. І вуаля, Віткофф їде до Росії. Подивимося, чим це все закінчиться. Але, зрештою, Зрештою, будемо чекати, що Росія буде намагатися робити далі. Ну і не можу не згадати вчорашню зустріч. Два діда мопеда, як я кажу, на лавочці сидять. Це Валаамський монастир у Росії. Вчора Путін зробив низку заяв, які стосувалися, ну, не завершення війни, а я би сказала, продовження війни в Україні. Значить, перше, що я вам хотіла би показати, офтоп. Подивіться, як погано виглядає Лукашенко. Помітили? Вчора говорили з Сергієм Бульбою, і з'явилася така інформація про те, що Лукашенко фактично вже не фотографується доволі близько. Він фотографується і дозволяє себе фотографувати там в своїй прес-службі тільки віддалено. От фактично, подивіться на екран, от з таких відстаней. І багато хто е, почав говорити, а може він погано виглядає, а може він погано виглядає не просто так, а тому що він хворий. І ми вчора це в ефірі обговорювали з Сергієм Бульбою, ви можете знайти це відео, і він каже, так, дійсно, у Лукашенка є проблеми зі здоров'ям, і, можливо, йому вже недовго залишилося, про це багато хто із його оточення говорить, і що ця вже історія доволі довго тривала. І вчора з'являється це відео. Подивіться, наскільки дійсно погано, можемо констатувати, виглядає Лукашенко, але, ну, не міг він не знятися у відео, е, значить, е, вірно подданого, яким він є, за наказом Путіна. Значить, вони в монастирі на Валаамі. От я вам мапу підготувала, щоб ви розуміли, де цей Валаамський монастир знаходиться. Це недалеко від Пітера, поблизу Фінляндії, просто в Ладижському озері, да, і, ну, максимально далеко. Я так розумію, що вони вибрали це не просто так. Я вам ще розкажу тут певну конспірологію після того, як повідомлю заяви, але подивіться, ну просто забралися на самий край, де тільки можна було, ну, мабуть, побоюються, що наші безпілотники їх і там дістануть, так що діди забралися аж туди. Так що ці діди вчора назаявляли? По-перше, Путін сказав, що готовий на припинення війни, але, ну, на сценарій двадцять четвертого року, тобто, що мається на увазі? Віддати їм Донецьку область, Луганську область, Запорізьку область, Херсонську область. Ну і далі всі оті вимоги в порядку бреда, про які ми з вами вже неодноразово чули, демілітаризація, денацифікація і так далі по порядку. Це все сидів, піддакував, значить, Лукашенко, сказав, що да, вони не проти того, аби повітряна, було перемир'я в повітрі, щоб не падали безпілотники людям на голову. Які, яких безпілотників він мав на увазі? Нещодавно у Міць-, у Мінську безпілотник врізався у будинок. Звісно, що російська пропаганда і білоруська не можуть сказати, що це російський безпілотник. Вони там почали щось викручуватися. Більше того, ОМОН почав затримувати людей, які були свідками цієї події, для того, щоб вони не розповсюдили цю інформацію далі. Тому, очевидно, Лукашенко теж зацікавлений в тих самих м, е, повітряних е, перемир'ях. Далі, у відповідь на ультиматуми Трампа і на те, що Трамп дуже розчарований Путіним, Путін сказав, що ну так е, у вас були надмірні очікування просто, того ви і розчаровані. І е, сказав ще таку цікаву штуку, що е, Росія готова до перемовин, але от на цих умовах, а якщо е, Київ е, не готовий, то м, Росія готова почекати. На це відповів Володимир Зеленський. Він сказав, що в будь-який час Київ готовий до того, аби зустрічатися е, н- будь-якій точці нашої планети, і потрібна готовність Російської Федерації для того, щоб завершити війну. Е, Цитую далі Зеленського. Ми бачимо та підтримуємо зусилля президента Трампа для закінчення російської війни, усіх убивств і досягнення достойного і тривалого миру. Ми вдячні усім у світі, хто підтримує роботу заради миру і допомагає нам захищати життя. Ми чуємо заяви в Росії, і якщо це сигнал про їхню серйозну готовність закінчити війну достойно і встановити дійсно тривалий мир, а не просто намагання виграти ще час для війни і відстрочку санкцій, то Україна ще раз підтверджує свою готовність до зустрічі на рівні лідерів у будь-який час. Ми розуміємо, хто ухвалює рішення в Росії і хто винен, повинен закінчити війну. Увесь світ це теж розуміє. Україна пропонує перейти від обміну заявами та зустрічей на технічному рівні до рівня розмови лідерів. Америка це пропонувала, Україна це підтримувала. Потрібна готовність Російської Федерації, каже президент України Володимир Зеленський.